Розпочинаємо роботу з чоловічою толстовкою двадцять двадцять дев'ять. По-перше, я підготувала блискавки. У мене одна блискавка, вірніше так, три блискавки вісімнадцять сантиметрів було, одну я залишаю для горловини, а дві укорочую на шістнадцять сантиметрів. Ось так це виглядає, потім обрізаю хвостики. Ці блискавки будуть для кишень тут. І підготовлюю е, самі деталі, пілочки для роботи. Е, значить, у нас є дві деталі, одна нижня деталь кишені і одна нижня деталь пілочки. Нижня деталь пілочки виглядає з таким уступом. Е, це для того, щоб нам простіше було вшивати блискавку. Е, самі відрізки проклеєні крайкою. І також я підготувала, проклеїла центр пілочки під блискавку, уже коли ми вшиємо стійку. Для цього на блискавці я відмітила шість сантиметрів висота стійки готового, в готовому вигляді. Далі відступила блискавкою вісім міліметрів, це ширина припуска. Ось у нас мітка, ось у нас вісім міліметрів. І по центру проклеїла крайку два сантиметри, заходячи на сантиметр від края блискавки. Ось так це виглядає. Також цю лінію перенесла на пілочку. Орієнтувалась так само. Відступила вісім міліметрів від краю і намалювала лінію, де буде пришиватись край блискавки. Ми потім її отак будемо прикладати, це у нас буде готовий вигляд уже кінця блискавки. Ось у нас для припуска. Так, це підготували. І тепер починаємо працювати з кишенею. Для цього нашу блискавку викладаємо таким чином, щоб у нас був сантиметр від краю. Це буде шов пришивання. І пришиваємо блискавку сантиметровим швом до цього уступа. Отут робимо закріпку. Пришиваємо лапкою для блискавки досить близько, ставимо закріпку там, де у нас кінець блискавки. Пришита блискавка, ось так це виглядає. Тепер я беру і розсікаю в кут припуск, не дорізаючи до е, закріпки приблизно півтора міліметра. Далі вивертаю припуск під дев'яносто градусів і пришиваю е, чітко в кут розрізання під е, самим оцим фіксатором.
Ось так це виглядає в готовому вигляді. Прокладаю строчку нуль п'ять оздоблювальну. Тепер беремо нижню частинку, накладаємо, урівнюючи верхній зріз, і фіксуємо строчкою нуль п'ять по верхньому зрізу. Е, ще такий момент. На блискавці припуск півтора сантиметра, а тут закладений сантиметровий. Е, можливо, для того, щоб вам нічого не переплутати, не перекосити, варто зрізати оці п'ять міліметрів, щоб ви чітко бачили, який у нас зріз урівнюється. Тепер фіксуємо по верхньому зрізу швом нуль п'ять та по боковому зрізу. Після цього складаємо нижню частину до верхньої лице з лицем та пришиваємо. І тепер пришиваємо бочок. Бочок пришиваємо, поєднуючи надсічки із початком та кінцем блискавки, пришиваємо сантиметровим швом і припуск загортаємо на бочок і прокладаємо оздоблювальну строчку по бочку. Ось так це буде виглядати. Далі зшиваємо плечі із крайкою. Крайку я використовую таку спеціально для трикотажу. Фіксуємо плече, тому що у нас вшивний рукав і хочеться, щоб плече не розтягувалось. Тому в плечі зшиваємо з такою крайкою. Пришиваючи бочок до пілочки, я використовую лапку для блискавки. Тоді простіше пройти оцей момент із блискавкою. Якщо шию зверху, то відкриваю блискавку, ось так, доходжу до цього моменту, залишаю голку у виробі, піднімаю лапку, закриваю блискавку і далі продовжую строчку. Коли обметую цей шов, тоді я просто пририваюсь в моменті, де у мене є бігунок. Ось в даному випадку він був відкритий. Я дошила до цього моменту е, знизу, так, прирвалась і потім закрила бігунок і пішла шити далі. Е, прокладаючи оздоблювальну строчку, діємо так само. Е, прокладаємо до бігунка, е, відкрили його, проклали до того моменту, де нам незручно, так само залишили голку у виробі, підняли лапку і проклали оздоблювальну строчку. І зшиті плечі, я їх запресовую на спинку, і в плечах уже стоїть крайка для трикотажних виробів. У нас залишається плече трохи еластичним, але фіксується і не розтягується.
Підготовлюємо стійку. Стійка із двох частин, верхня та нижня. На верх стійки верхньої я пришила кант. Мені дуже подобається цей спосіб, тому що е, низ стійки ми можемо зафіксувати кіперною стрічкою або косою бейкою, для того, щоб він не розтягувався. А от верх дуже часто розтягується, і тоді стійка відстає від горла і не виконує свою функцію зігрівати. А кант дуже гарно фіксує стійку поверху і не дає їй розтягуватись. Пришивала кант лапкою для вшивання блискавки і виводила хвости на сантиметровому припуску туди вниз, для того, щоб у нас був такий прерваний момент. Тут ми будемо пришивати блискавку. Тепер, орієнтуючись на надсічки, вшиваємо оверлоком в горловину стійку. До нижнього коміра я пришила косу бейку. Так це буде в готовому вигляді. І пришила комір, верхній комір до виробу. Для цього розрізала чотири сантиметри, щоб нам можливо було вшити цю стійку. Тепер блискавку прикладаємо до цієї лінії чітко по центру і пришиваємо ось так. Закріпки ставимо в оцих місцях. Ну, це у нас десь виходить сантиметровий, може один і два, оцей уступчик. Ставимо чітко, я буду орієнтуватись на оцю лінію на блискавці, я буду тут саме ставити закріпку. Потім розрізаю лінію, не дорізаю сантиметра півтора до нашої строчки і в кут розсікаю припуски. Після цього блискавку розвертаю і пришиваю. Спочатку одну сторону, потім іншу. Пришиваю е, лапкою для блискавки. Стійка вшита, виверну, покажу. І нам потрібно обробити оцю сторону стійки. Е, коли пришиваємо блискавку, оцей хвостик отак загортаємо, щоб він у нас вийшов туди. Далі огортаємо нижньою стійкою блискавку, загортаємо оцей припуск на бейці і, орієнтуючись на лінію пришивання е, стійки, пришиваю стійку. І пришиваю е, таким чином, щоб оцей кут також обробити. Ось так. Оце однією строчкою. Далі туди вивела. Тепер кут зрізаю. Якщо у нас тут є зайва блискавка, теж висікаємо. Ні, немає. І тепер вивертаємо стійку.
Ось так вона виглядатиме з лиця. І далі обробимо її з вивороту. Блискавка у нас наразі виглядає так. Ось. У нас тут не оброблені припуски. Ось так це з вивороту, ось так це зі сторони блискавки. Тому, коли ми будемо обробляти стійку, ми прокладемо оздоблювальну строчку на нуль п'ять по блискавці, щоб зафіксувати необроблені припуски. Тепер у відкриту пройму вшиваємо рукава, орієнтуємось на надсічки. Є надсічка допереду, заплуталось усе. Вшиваємо рукава і далі одним швом зшиваємо боковий шов та шов рукава. Манжети. Складаємо лице з лицем, прокладаємо строчку, шов розпрасовуємо, далі манжет вивертаємо, верніше не вивертаємо, а отак складаємо вдвоє, ось так, і вшиваємо в рукав. Низ толстовки обметуємо. У мене низ обметаний, тому що буду підшивати на двохігольній. Якщо ви це робите на розпошиві, обметувати не потрібно. Тепер ми пам'ятаємо, що у нас підгин кишені коротший, коротший саме на підгин. Тому, до речі, ремарочка, прасую фліс завжди з вивороту, тому що іноді даю багато пари і залишається ось такий слід. Якби я це робила з лиця, цей слід би залишився з лиця. Тому регулюйте пару, будьте обережні, або прасуйте, як, хоча б як я, з вивороту. Тепер на оцей підгин у нас коротша наша вставочка для кишені. Тому ми отак накладаємо підгинчик і прокладаємо нашу строчку або на розпошиві, або двохігольною, двохігольною. І нам залишилось тільки завершити роботу із коміром. Саму косу бейку я зараз виметаю. Ось так приметаю її, щоб вона мені не крутилась, не заважала. І потім намагатимусь канавка в канавку потрапити голочкою. Наметаю також, тобто буду намагатись прокласти строчку тут і ось тут в місці пришивання стійки.
Прокладу оздоблювальну строчку по блискавці на нуль п'ять, попрасую, і виріб готовий.